У кожному місті, містечку, мікрорайоні є свої пам'ятні дати і ключові події. Для жителів мікрорайону Цукрокомбінат в місті Городище Черкаської області такою подією було святкування в далекому 1976 році сторіччя цукрокомбінату. До мене потрапив відеоматеріал, відзнятий аматорською камерою працівником комбінату Семеном Теплим. Скільки емоцій і згадок під час першого перегляду. Підприємство для жителів Городища було не просто виробником цукру. За більше чим столітню історію там сформувалися традиції, обряди, династії. На жаль, ланцюг обірвався, комбінату більше немає. Тим цікавіше виглядають кадри аматорського відео. Там можна побачити себе, хоч на декілька секунд ми знову молоді і бачимо живими тих, кого з нами уже, на жаль, нема. Думаю, що оригінал фільму коли знайде своє місце у музеї, а йому місце саме там. Пройдуть жахливі часи тотальної байдужості і ще наступить ера, в якій цінуватиметься наша історія. Якою б вона не була, складною чи суперечливою, але вона наша і не нам зараз судити. А будувати нове не можна без знання історії і не опираючись на неї. Тому цей фільм треба зберегти тим, хто буде після нас. На лиця зморшки, а по фільму смуги. Нестримний час несе вперед, вперед. Забули стяги, гімни і заслуги, опуклості вже інші у монет. На повні груди грай оркестр минуле, згадаємо і юність, і завод. Щемить душі, мелодія турбує, старинні марші, сім по черзі нот. Знайомі лиця, сцена, браві марші і ордена за труд колись було. Чесноти трудові з екрана ваші, і мама ще жива у тім кіно. Погасли сірі смуги і повільно затихли срібні труби й барабан. Серед живих і мертвих в кадрах фільму частина і мене. Я з ними там.